Привіт, друзі!
Вас вітає Чернігівський центр професійно-технічної освіти.
Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію.
А тут у нас працює приймальна комісія.
Де вас зустрінуть, проконсультують і допоможуть зробити правильний вибір.
У нашій навчально-виробничій майстерні все як у справжньому закладі харчування. Тут майбутні фахівці відточують практичні навички, щоб упевнено розпочати свою кар'єру.
Ходімо далі.
Комунікація, стиль, впевненість. Професія продавця формує лідерів ринку.
Професія тісторипекаря – це ремесло, яке поєднує майстерність і душу.
Освой смаки. Професія кухаря-кондитера саме для тебе.
Стань професіоналом, офіціантом, барменом. Обирай у гостинності та обслуговуванні.
Кулінарний хаб – це простір, де народжується майбутнє.
Ми не тільки навчаємося, а й розвиваємося як особистість.
Запрошуємо вас
до Чернігівського центру професійно-технічної освіти.
До зустрічі!